Привіт! Хочу поділитися своїм відкриттям, яке зробило мій двір набагато комфортніше. І це затіняюча сітка з сорока п'яти відсотками затінення. І цю сітку я замовила в інтернет-магазині sad-ogorod in ua. І тепер давайте розкажу, чому ця сітка стала для мене справжнім порятунком. По-перше, ця сітка допомогла мені закрити не дуже гарний вигляд двору моїх сусідів, і тепер я можу насолоджуватися власним простором і не перейматися те, що я бачу у сусідів.
І що ми бачимо у сусідів? Купа бур'янів, на які не хочеться дивитися. І що буде, якщо закрити це все затіняючою сіткою?
По-друге, ця сітка ефективно блокує насіння, яке летить зі сторони сусідів, тому що вони з цим нічого не роблять, а в нас на городі ростуть наші овочі, які страждають від цього насіння. І, відповідно, менше часу на прибирання, більше для відпочинку.
І ось ті самі овочі, на які летіло насіння із сторони сусідів, і як ми це виправили, просто закривши це все затіняючою сіткою. Нагадаю, це було до.
Окрім самої сітки та її переваг, хочу сказати, що зробити замовлення було дуже просто. Сайт працює дуже гарно, замовлення проводиться дуже просто, доставка супершвидка і все чудово. Отже, якщо ви шукаєте якесь рішення для затінення або для того, щоб приховати ваш двір від поганих поглядів інших сусідів, то сітка затіняюча – це просто must have, це для вас, це дуже класна річ.